Вітання всім! Їду до Нюрнберга, замовили огляд трилітрової Audi Q п'ять. Машина бита вперед. Цілком можливо, що підготували до фото, але це треба перевірити. Часто буває, що машина виглядає нібито не дуже бита, а коли починаєш її роздивлятись безпосередньо вже, то вона підготовлена для фото. І це найгірше так буває. Десь тут наша стоянка. Да, брав я колись тут вже машину на цій стоянці. Не помню уже, какую машину, Виваро, по-моему, или Мерс какой-то брал, что-то брал здесь.
Только много берем, что уже не помним потом, что, да.
Да. Так, був я вже тут, купував тут Opel Vivaro. Пам'ятаю цього російськомовного продавця. От, до речі, Q п'ять наша. Так, ну що, будемо дивитися. Відразу заведемо її. Так, ну що, мотор працює. Кермо заклинене, дивіться. Повністю заклинене. Кермо, не знаю чого. Отак от, бачите. Ще раз завожу. Є. Ще раз спробуємо. Так, напружується. І взад теж працює коробка. Рідина світиться, хоча там є рідина на місці. Так, ремень генератора порваний. Коробка Паша. Да, ремінь генератора, бачите, злетів. Чому заклинене кермо? Не знаю. Значить, там воно вперлось. Ні, не видно, щоб двигун туди вперся. Рідина.
Я вже дивився, але ж треба показати замовнику огляду. Рідина на місці. Так, оце був черговий сервіс двадцять першого нуль сьомого. двісті двадцять одна тисяча. Зараз двісті тридцять дев'ять чи що. Так, ну що тут з радіаторами? Оце радіатор кліми, йому капут, бачите? Масляний радіатор цілий. Дивлюсь, лонжерон лівий, де пройшовся удар. Удар. Отут був трошки правіше, трохи на середину. Зараз буду роздивлятись без телефону, тому що тут особливо не покажеш, все затикано. Ну, все ж, якщо придивитись, зазор тут таки зменшений. Але це не, не від того, що пішло все всередину, а від того, що тут вдарено і кріплення трошки подали крило назад. Коротше кажучи, висновок такий. Морда пішла вправо, всередину нічого не пішло. Е, вправо від подушок наклонились, від подушок двигуна наклонились обидва лонжерони, особливо правий. Радіатори масла і водяний радіатор цілі. Ремінь порваний. Ну, саме головне, заклинене кермо, не знаю чого, яка там причина. Тут електричний підсилювач. Окей, що ж, буду набирати замовника огляду, нехай вирішує. В принципі, все воно робиться, але по ціні тільки. Не знаю, вони торгуватись вже більш не хочуть. Замовник огляду сам торгував цю машину в російськомовного продавця. Нехай торгується далі. Так, що тут у нас ззаді? Ззаді десь впиралась вона. Бампер покоцаний трохи. Тут он невеличка вм'ятина. Тут подряпина. Права сторона. Права сторона ціла.
Поріг цілий. Дах, дах цілий. На даху нічого немає. Капот також цілий. Лобове скло ціле. Зеркала цілі. А в салоні. В салоні виглядає на автомобіль, який має змішаний пробіг. Це не є на дальняк пробіг, але і не міський це пробіг. Доволі непогано виглядає. Не зношена машина. Ззаді абсолютно як нове все. Так. Ущільнювач цілий, сидіння в найцікавішому місці не протерте, трошечки підтерте тільки. Ремінь безпеки виглядає теж на, на змішаний пробіг. Не, не зношена ця машина. Кермо поблискує, але таке воно все не випрацьоване. Жаріще таке, що капець. Добре, йду я, нехай думає. Поки що не погодився її купувати замовник огляду. І правильно робить. Ну, але він собі уявляв, що там зовсім дурниця, я так собі не уявляв. От. Ну, принаймні машина не готовлена до фото. Все там оригінально. Найгірше, коли готовлено до фото. Тоді приїжджаєш дивитися і дивуєшся серйозно. А тут я, в принципі, те я і очікував, що побачив при огляді. Минулого разу я був тут, на цих поверхах були тут всюди машини колекційні. Залишився один Citroenчик, а ні, Volkswagen. Все прибрали. Отакий тут ліфт. Було там купа машин на всіх поверхах. Видно, діла пішли <laughs> трошки гірше, прийшлось попродавати всі колекційні машини. Але стоянка — це дуже серйозно, машин дуже багато і дорогих.
Все, поїхав я назад. Машину ми поки що цю не купуємо. Але як запасний варіант, нехай буде. Може, ціну скинуть. І можна буде подумати тоді. Якщо автомобільна тема цікава, підписуйтесь на канал. Буду далі робити огляди. Якщо потрібен комусь огляд, теж телефонуйте. Під відео знайдете мої контакти в описі відео. Поїхав я. На все добре. Слава Україні! Смерть гидотним виродкам москалям.